Перемовини у Женеві американців з українською делегацією на чолі з Єрмаком пройшли дуже погано, негативно, неконструктивно, недипломатично для всіх порохоботів, корисних ідіотів, капітулянтів і зрадофілів, звичайно, їхніх кураторів, рашистів. Ну, в Зеленського з Єрмаком не було інакших опцій. Або вони пройдуть дуже погано, або Зеленський нічого не підпише і буде воювати, щоб втриматися у владі. Але, якщо чесно, досить позитивно для України.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак та перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Україні доводилося відстоювати кожен принциповий для нас пункт. Зрештою, після важких переговорів в спільній заяві обох країн зазначено, що будь-яка майбутня угода повинна повністю підтримувати суверенітет України та забезпечувати сталий справедливий мир. В результаті обговорень сторони розробили оновлену та вдосконалену мирну угоду. Те, що зустріч була проривною, повідомив держсекретар С Ш А Марко Рубіо та глава О П Андрій Єрмак. Це найпродуктивніша, найзмістовніша зустріч на сьогоднішній день серед усіх, які були.
Я зараз співчуваю всім вразливим верствам населення, яких Єрмак вкотре зрадив. Він же зрадник. І чому він не здає інтереси держави? От поясніть мені, порохоботи, я цього не можу зрозуміти, і ви собі цього не можете пояснити.
Ми маємо дуже хороший прогрес, і ми рухаємося до справедливого та міцного миру. Однак сторони домовились, що остаточні рішення в рамках відредагованої угоди прийматимуть виключно президенти України та С Ш А.
Ну все, вся надія тепер на Зеленського. Цей точно зрадить, втікне чи не втікне, е, буде воювати до останнього руського, щоб втриматися в кріслі, щоб переслідувати Порошенка. Допоможи.